Щорічно сьомого грудня в Україні відзначають День працівників місцевого самоврядування. З нагоди свята в залі засідань райдержадміністрації пройшло урочисте відзначення свята за участі представників самоврядування Тетіївщини. Присутніх привітала голова районної ради Наталія Жубер.
Прийміть щирі й сердечні вітання з нагоди Державного свята Дня місцевого самоврядування та Дня захисника Української держави. З Днем вас, Збройних сил України! Всі ми одна родина, в якої спільна мета, спільні інтереси, єдине теперішнє і майбутнє – це наша незалежна Україна. Нехай цей день об'єднає нас у спільному прагненні зробити міста і села самодостатніми громадами, здатними повноцінно вирішувати всі свої питання. Шановні працівники органів місцевого самоврядування, ваша наполеглива праця, високий професіоналізм, чуйність і щедрість душі та активна громадська позиція є гідним внеском в розбудову нашого краю. Висловлюю, висловлюю вдячність депутатам районної та місцевих рад, які досить успішно вирішують важливо, важливі соціально-економічні та громадсько-політичні питання. Особливі слова вдячності ветеранам самоврядування, які віддали часточку своєї душі в становлення та розвиток. У цей урочистий день бажаю всім міцного здоров'я та терпіння, щастя та добра, витримки і стійкості, наснаги на добрі справи, впевненості в майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу. Зі святом вас всіх!
Із вітальною місією вручення грамот та нагород на сцену запросили голову райдержадміністрації Наталію Троянську. Керівники району за служіння громаді нагородили кращих із кращих грамотами від депутата Верховної Ради Віталія Гудзенка, Київської обласної ради та подяки Тетіївської райдержадміністрації та районної ради. Наталія Троянська наголосила, що саме до працівників місцевого самоврядування Тетіївщини приходить безліч людей з проханнями, ідеями, пропозиціями, тому на них покладена велика відповідальність – це робота з людьми.
Дорогі працівники місцевого самоврядування різних рівнів, починаючи від районної ради, сьогодні будемо говорити міська рада, депутати районної ради, міської ради, сільські голови, ваші депутати сільських рад. Я хочу сьогодні щиро звернутися до наших людей, які були фундаторами нашого місцевого самоврядування і сьогодні вже знаходяться на заслуженому відпочинку.
Хотілося б згадати декілька історичних моментів, тому що саме в цьому році ми святкуємо, мені міська рада не здасть сказати неправду, ми святкуємо чотириста десять років від нашого магдебурзького права, коли почало розвиватися місцеве самоврядування. Я маю велику честь сказати вам слова подяки усім, хто сидить сьогодні в цьому залі, тому що тут немає випадкових людей, які б не долучалися до тієї роботи, яка покладена перед вами, як носителями, як людьми, які повинні служити сьогодні нашій громаді, і сільській, і міській, і районній. Тому, звичайно, коли ви, коли вас обирали до різних органів влади, я маю на увазі і сільських, і міської, і районної, як я вже говорила, звичайно, люди висловили вам велику довіру. Вони повірили в те, що ви будете гарним організатором і захисником саме їхньої громади, тому що ви сьогодні представляєте інтереси усіх ланок нашого району. Тож миру вам, спокою, добра, благополуччя, всіх земних благ, хлібини свіжої на столі, щирої подяки від ваших громад, вам, як сільським головам, як міському голові. І бажаю вам самодостатності, бажаю, щоб е, і ваша громада, і наша держава високо поцінувала вашу працю, і щоб ви надалі розквітали, щоб ви надалі мали гарні здобутки у своїй праці, з роси вам і з води.
Від місцевих органів самоврядування до присутніх звернувся міський голова Руслан Майструк.
Місцеве самоврядування, воно є найближчою владою до людей. І саме разом з вами ми щоденно вирішуємо сотні проблем, приймаємо людей, питаємося кожного вислухати, в кожного вникнути в кожну ситуацію і, звичайно, по можливості виконати всі їхні побажання. І, мабуть, мабуть, кожен з нас, хто працює в органах місцевого самоврядування, насамперед для себе повинен зрозуміти, що все-таки влада для народу, але не навпаки. Отож сьогодні, в цей святковий день, напередодні Дня місцевого самоврядування, звичайно, хочеться всіх привітати з професійним святом, побажати міцного здоров'я, натхнення, розвитку нашій країні, нашому району, нашому місту, нашій громаді. І, звичайно, мабуть, правду було сказано, що не можна побудувати міцну країну без міцного самоврядування. Це є прикладом в багатьох країнах світу, які на сьогоднішній день є на вищому щаблі розвитку. І я думаю, що коли ми разом Візьмемо владу в руки, яка найближче, наближена до людей, то ми досягнемо і розвитку, і процвітання, і не буде у нас ні воєн, а будемо все робити заради покращення життя наших громадян. Отож, всіх з святом, віка, здоров'я, натхнення, гідного поціновування і мирного неба нам всім.
Руслан Володимирович вручив подяку колективу районної ради за заслуги в сфері діяльності органів місцевого самоврядування. Привітали й ветеранів праці, депутатів місцевих рад, які багато років присвятили службі в органах місцевого самоврядування. Також вітання цього дня звучали від помічника народного депутата Віталія Гудзенка, Сергія Пересади та голови громадського об'єднання «Волонтерська група Тетіїв» Миколи Черченка. Учасники художньої самодіяльності району порадували присутніх концертною програмою. Цього ж дня голова міської ради Руслан Майструк також привітав своїх колег з професійним святом, наголосивши, що у міській раді працюють професіонали, активні небайдужі люди, з якими легко і надійно працювати. Представники місцевого самоврядування з числа депутатів та працівників міської ради отримали подяки та подарунки.